Бомбардування шпиталю лікарів без кордонів у Ємені могло бути навмисним, стверджує організація «Міжнародна амністія». Якщо це так, тоді його можна кваліфікувати як воєнний злочин. В момент авіаудару, що стався в понеділок, у будівлі перебували двадцять осіб. Ніхто не загинув, але семеро співробітників організації зазнали поранень. Провінцію Саада, яку контролюють шиїтські повстанці-хоусити, бомбить військова коаліція на чолі з Саудівською Аравією.
At least nineteen hospitals have been partially destroyed in Yemen uh, in six months' time.
За шість місяців у Ємені розбомбили дев'ятнадцять шпиталів.
Uh, so this, our hospital in Haidan was the number twenty, uh, which is very significant, which is very significant.
Наш у Хедані був двадцятим. І це дуже показово, дуже показово. Я дуже занепокоєний ситуацією у Ємені та Сирії, та й у інших країнах, де працює наша організація.
Uh, I am, yes, very worried about uh, the, the situation in Yemen and in Syria as well, and other countries where we are intervening.
Постає питання, чи дійсно і далі треба відправляти персонал до країн, де навіть регулярна армія не поважає міжнародне гуманітарне право.
And we are wondering if uh, we should continue to send uh, personnel to these uh, countries where the regular armies even are not respecting the international humanitarian law.
Це вже друга атака на медичні заклади в зонах конфлікту за місяць. третього жовтня американська авіація розбомбила шпиталь лікарів без кордонів у афганському Кундузі. Загинули тридцять людей. У Пентагоні заявили, що бомбардували шпиталь помилково. Зараз проводять розслідування, щоб встановити винних.